Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Завтра у нас вихідні, і я вирішила приготувати вареники. Тісто у мене універсальне, заварне. Я з нього ліплю не тільки вареники з різними начинками, а й пельмені. На жаль, немає освітлення, але надіюсь, все буде чудово видно. Розпочнемо з приготування начинки. Для цього нам потрібно відварити квашену капусту до м'якості, а також очистити від шкірки картоплю та також її відварити до готовності в підсоленій воді. Одну-дві цибулини порізати кубиками, підсмажити на олії або на смальці, хто як любить. До звареної гарячої картоплі додаємо смажену цибулю, товчимо до стану пюре. Тоді додаємо відварену капусту, чорний мелений перець, за бажанням можна додати дрібно нарізаний кріп та все разом добре розминаємо. В самому кінці солимо за смаком і наша начинка готова. Даємо їй охолонути, а тим часом приготуємо тісто. У миску просіюємо борошно, до одного яйця додаємо пів чайної ложки солі, злегка збиваємо виделкою. Вливаємо до борошна і сюди ж вливаємо 4 столові ложки олії, перемішуємо лопаткою або дерев'яною ложкою. Вливаємо кип'яток, обережно перемішуємо лопаткою, так як тісто дуже гаряче. Починаємо замішувати тісто. Спершу добре перемішуємо лопаткою, а тоді продовжуємо вимішувати руками. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. А ще мені дуже цікаво, з якими начинками ви зазвичай готуєте вареники.
Як тільки замісили, прикриваємо тісто рушничком чи пакетом та залишаємо на хвилин 5, так клейковина набухне і буде значно простіше вимішувати тісто. Ось бачимо, що тісто стало дуже еластичне, м'яке, зовсім не липне до рук та до робочої поверхні. Ще раз його вимішуємо, прикриваємо рушничком чи пакетом та залишаємо на півгодини відпочити. Для зручності ділимо тісто на дві частини. Одну частину прикриваємо, а іншу розкачуємо та вирізаємо з нього кружечки. Можна також з тіста скатати ковбаску, розрізати її на невеликі шматочки і розкачати варенички. Робіть так, як вам зручніше. Можна вирізати за допомогою склянки або скористатися формочкою. Діаметр моєї форми має 7 см. Забираємо лишнє тісто і відправляємо його до решти тіста, яке ми тримаємо під рушничком. Починаємо ліпити вареники. На жаль, тут немає освітлення, але я надіюся, що все чудово видно. Одну частину вареників я буду варити, а іншу буду заморожувати. Ту частину, яку я буду заморожувати, я викладаю на дощечку або піднос, присипаний борошном, обгортаю харчовою плівкою та кладу до морозильної камери. А коли вареники добре підмерзнуть, я перекладаю їх або в зіп-пакет, або в звичайний пакет та зберігаю в морозильній камері. Ну і як завжди, варимо вареники в підсоленій воді до готовності, заправляємо чи то сметанкою, чи то маслом, шкварками, смаженою цибулькою, хто як вже любить. Ось таке заварне тісто, воно чудово переносить заморозку. Під час варіння вареники чи то пельмені вони не розкриваються та чудово зберігають свою форму. В загальному це тісто має дуже багато плюсів. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.